Гощайтесь, гощайтесь, так.
Ну, такий самий, от тут копія виглядає, воно напряження.
З восьмого листопада він ось який виріс.
Ну так, да, він зелений.
Да.
Угу.
Він росте. Ну, за дві тони хочемо, а там як Бог дасть.
А як Бог дає вам, як правило, на ці технології тут?
Як правило, за дві тони.
А пшеничка то чия?
Сусіди.
Сусіди. А у них яка технологія?
Прогресивні. Ну, в них класично. Сів.
А можемо зайти до сусідів? Люди, не паліть солому. Це гріх, це шкода велика, це, блін, ну за це дуже наказувати треба. Це ж
Як мінімум нам не паліть. Ну, все чітко тут, да.
все гаразд, дивіться. Все гаразд, можна зрізати.
Все хорошо. Да, Борбу, Борбу у нас.
Все достатньо буде. Коли сіяли?
Сіяли першого жовтня.
Ну це поки що експеримент, да, у вас?
Експеримент, ну, я думаю, що ми так і будемо сіяти надалі. Ми бачимо результат на лице.
Волога зімкнулася там до, до метра у вас.
п'ятдесят сантиметрів на цьому полі.
Продовжуємо нашу роботу сьогодні в полях. Їдемо ще до одного поля цікавого, де посіяна е, пшениця озима з нормою висіву до півтора мільйона. Хочемо подивитися, на як це все тут на півдні на нулю відбувається, який стан вона має. Ну, маємо надію, що ми доїдемо, тому що, бачите, ми приїхали якраз коли тут напередодні випав гарний, гарний дощ, і сьогодні е, сніг мокрий, калюжі і таке.
Там, де
А є великий плюс, у нас є кому штовхати. Да? <laughs> Є два оператора, і у них є чоботи. Це застрять такі собі.
А Прадік це не Дастер, да?
Ні, ну так резина ж якраз. Диви, так в тебе краща резина, ніж у мене.
У мене, мене фірма серйозні.
Так, ми на полі. Нагадаю, зона степу, кілометрів п'ять від моря. Е, технологія no-till. No-till уже близько десяти років. Андрій розкаже про конкретно це поле, розкаже технологію вирощування.
Да, попередник е, пшениці. Е, потім був гліфосат, е, далі просто прямий посів Амазони, е, горох Белтрап.
Так, Амазони з анкерним сошником, який ми бачили, ви тут бачите.
Да,
Прямий посів.
да, е, прямий з нормою мільйон сто на даному, на даному полі, а так сіяли мільйон, там на ще є ендуро. Е, і при посіві давали МАП п'ятдесят кілограм.
Може, може хто не почув, е, це горох озимий. Я думаю, що для багатьох це буде дуже цікаво. Горох озимий в степовій зоні на по, по нулю.
На даний момент горох посіяний восьмого листопада на п'ять сантиметрів, ну, тут було де твердіше.
Круто, блін, виглядає. Слухай, блін, а копія це. Я, я, до речі, <laughs> вчора їв, купив, купляю собі мікрогріни. Це, знаєш, ти пророщує соняшник, горох, от буквально салат з гороху.
Гощайтесь, гощайтесь, так.
А, ну такий самий, от тут копія виглядає, тільки ж там трохи інший цей.
Так. На даний час фаза оптимальна, як на мою думку.
І, і ще було підживлення два тижні тому селітрою.
А фаза оптимальна, фаза два, два листочки.
Два листочки.
Я просто про горох озими нічого не знаю. Е, два листочка — це оптимально для входу в зиму, да, чи як?
Е, ну, як сказати, на даний момент, то що вегетація не припинялася, тут є лімітуючим е, фактором фаза п'ять листочків, до цього, е, до цієї фази треба закрити гербіцид. Ну, ми розраховуємо, що ще хай наросте два листочки, і по гербіциду ми будемо вчасно спрацюємо. Коли вже буде повне відновлення вегетації і температури будуть дозволяти працювати.
Мгм.
А так він всю зиму вегетував, з, ну, з листопада, тобто весь грудень він
Ви ще, ще раз посіяли коли?
восьмого листопада.
восьмого листопада. Так. В зиму який він має зайти?
Він має зимувати в ґрунті. По, по, по одним даним. По другим даним має тільки всходити, як яровий. Дані різняться, але, на мою думку, це буде ідеально.
Угу. Так, потім ви недавно підживили його азотом, селітром, так?
Да, з селітрою.
Нітрати дали.
Так.
Угу. А що взагалі от відбувається із цим, із азотфіксацією навесні?
Е, ну, вона не проходить на даний момент із-за температур.
Ні, ні, навесні, зараз зрозуміло, зараз зрозуміло.
А, а навесні. Опять же, тут дані різняться, але нам, ми знаємо, що у нас поля засмічені, і нам треба дати йому швидкий старт, щоб він хоч якусь конкуренцію создавав бур'янам.
Угу.
Тобто із цими планами ми дали селітри. А другі дані різняться тим, що кажуть, що щоб не було конкуренції між азотфіксацією і накопиченням азоту, тобто не, не треба кормити горох. Ну, ну ми це, у нас є пропуск, ми заложили, подивимося.
Угу. Дослід, да?
Да.
Поділитись, поділитись. Так, круто. Далі що йде? От весна, коли він, коли, коли, як от тут правильно, коли починається відновлення вегетації?
Ну, зараз це тяжко гадати, вона не припинялася.
Воно не припиняє.
З восьмого листопада він ось який виріс.
Ну так, да, він зелений.
Да.
Угу.
Він росте.
Далі що, яка там технологічна операція, наприклад?
Ну, ми будемо ціляти на гербіцид далі, закривати якомога раніше. Ще з ним не приділилися, бо так як бур'янів спектр ми ще до пуття не бачимо який.
Угу. А як правило, що це може бути? І проти яких?
Може бути і мазомокс, може бути щось як бентазони, Ем Це Пе А, ну, в такому спектрі працювати.
Угу. Угу. При посіві які добрива давали?
МАП одинадцять п'ятдесят два, п'ятдесят кілограм.
п'ятдесят кілограм. Так, зрозумів. Е, е,
Е, протруювалося також горох.
чим протруювалося?
Ну, Командор Екстра і Спайдер.
Угу. Протруювали. То ви самі, да, в себе проструєте?
В себе все самі.
Угу. Який гарний. Слухай, а які очікування тут по, по урожаю?
Хе, очікування. Ну, за дві тони хочемо, а там як Бог дасть.
А як Бог дає вам, як правило, на цій технології тут?
Як правило, за дві тони.
Як правило, за дві тони. Ну круто, хай дасть три.
Та хай дасть.
Ви, ви це і заробили. Угу. Ну, круто. Далі що у вас, як правило? Горох попередник для чого?
Він гарний для попередник для всього. Ще для пшениці, ну, бачу, люди використовують як під ріпак.
Угу.
Ну, у нас, скоріш всього, що буде пшениця.
Ну, він же ж так само, як і класичний, азотфіксація з весни, коли відновлюється вегетація, він буде працювати, да?
Так, да, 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 да. Да.
Накопичення буде, і кредит той він потім йде туди, в ту наступну культуру, да?
Да.
Ну, круто, круто. Я бачу, тут у вас е, ці стоять вітрячки.
Да, трошки є.
Зараз вони... А он той працює, дивись, крутиться. А так вони зараз не працюють, да? Хоча вітри ж зараз є.
А бачите, сторона, яка той націлений прямо на поток вітра.
Угу. Зрозуміло. Гарно. А пшеничка то чия?
Сусіди.
Сусіди. А у них яка технологія?
Прогресивні. Ну, в них класично. Сів.
А можемо зайти до сусідів? Дорога яка? Дорога це із-за того, що вітрячки?
Це вітряки, да. Це перевага цього кластера.
Друзі, дорога як в Америці. Це вже друге господарство, де я бачу такі дороги. Перше в Технополі було, там біля Кропивницька. Така сама висипана. Ну круто, мені подобається. Він прогресивний, ну в нього тут не оранка, звичайно.
Ну, постійно тут просто аватаром бачу, вони оновилися, да.
А зараз. Ага. Ну чому, гарно.
Ну, в них, в них пшениця гарна, ми їм трохи, трохи пошкодничаємо.
Гарна пшениця. Ну давай. Ми закопаємо все. Ну диви, гарний ґрунт, гарна структура. Да? Що в них з пшеницею? Яка...
Розпущена.
А яка в них густота? Скільки вони сіють?
Ой, це я вам не скажу. Ну, на даний момент тут посіяно, ну, не, не, не п'ять мільйонів, явно.
Ну, ну, ну і не явно не півтора мільйона, як ви сієте.
Да.
Хоча я ще не бачив.
Щас побачимо.
Але чого, диви, гарно. Але дивись, тут є питання, да, по ній?
Це старе листя.
Старе. Ні, ну це, це старе.
Треба дивитися при, при, при корню, треба дивитися луску, щоб не було ніяких питань. Якщо не коричневе, значить все, все добре. На мою думку, ця пшениця дуже гарна.
Угу. Ну, гарно, да. Молодці. Тобто тут прогресивний у вас сусід.
Да.
Є в чому, чому в нього повчитися. Ми на, на іншій, да, на іншій трошки локації.
Да, чуть-чуть. Приїхали.
Ну да, через, через, через посадку. Тут ось два поля ріпаку. Теж вітрячок, бачите, гарний, да? Класний такий. Що ми, зайдемо в поле, да?
Так, бажано.
Андрій розкаже нам про технологію вирощування цього ріпаку. Це теж поле без обробітку, да?
Без обробітку, попередник ячмінь на цьому полі.
Скільки ячменю отримали?
Е, майже три.
Зібрали три тони ячменю, далі.
Да, попередники наші.
Далі.
Далі була вольта, ну і гліфосат, вольта, ну все, все по стандарту.
Так.
І так же само посів Амазон.
Так, на що ми зупинилися? На нормі висіву, так?
Е, да, норма висіву сіла чотириста п'ятдесят тисяч, на момент входження в зиму було триста п'ятдесят тисяч. Ну, лиши-, лишилося.
Чи ріпак?
Е, ріпак Д С В Сімплекс.
Сімплекс.
Да. Е, брали Верідона по їхніх порадах.
Угу. Під цей, під цей регіон, да, під цю технологію.
Е, да, да, да. Підживлювали сульфат амонія, пробували тут. Ну, опять же, дослід.
Ви сіяли з чим? Там же ви
Е, сіли, у нас стандарт одинадцять п'ятдесят два, МАП по п'ятдесят кілограм.
мав одинадцять п'ятдесят два.
Да. Потім, е, було сім'ядолі, ми додали сульфат амонія по сто десять кілограм.
Угу.
Е, так як тут немає сірки, а ріпаку треба сірка, да.
Угу. Да, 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 да.
І основне підживлення було в листопаді місяці каса. Тут було сто п'ятдесят кілограм.
Угу.
Розраховуємо тут на дві, хоча б то дві з половиною. Бо у нас, як, як показує, о, що з осені ріпак гарний зимою, а потім його зажарює просто. Із-за високих температур. Можна щось копнути, глянути.
Давай копнемо. Але ж бачиш, соломи майже немає, да?
Тут частково поле було спалене сусідами.
А, сусіди. Не ті, що пшениця, не якісь одноосібники чи хто?
Чуть-чуть нам по-, пошкоднічили. Ні-ні-ні-ні. Ну, скажімо так, халатні люди.
Люди, не паліть солому. Це гріх, це шкода велика, це, блін, ну за це дуже наказувати треба. Це ж...
Як мінімум нам не паліть.
Ні, це ж ви не тільки там спалюєте ресурси, да? Ви, ви знищуєте верхній шар, біоту, органіка, там гумус вигорає і тому подібне.
Ні, та так, ну да, ми працюємо, а воно все.
Не можна такими бути уродами. А плюс ж там всякі живі організми, там всякі черв'ячки, комашки, букашки, всякі миші, там. Ну, миші, ладно, <laughs> ну, і інше там живе. Ну так не можна робити.
Ну, тут що ми бачимо, що трошки, бачите, корінь пішов, пішов в сторону.
Ага. А що він пішов? О, і тут, до речі.
Ну, ну є, є таке питання, можна говорити про якесь ущільнення. Ну, все чітко тут, да.
Так, гаразд, дивіться. Все гаразд, можна не різати.
Все хорошо.
Все достатньо.
Да, бур був, бур був ерідоновський у нас.
Угу.
Хороший бур, як ми бачимо.
Да.
Також тут проводився осінній гербіцидний захист. Там клопіраліт, типа, типа сальси.
Так. Ага.
І цього поки вистачило. І без граміцидної обробки теж проводилася.
Угу.
А на той момент ми підбираємо, чим весною працювати. Опять чекаємо, що, що, що до нас полізе.
Так, а тут ви, ви сіяли його
В вересні, кінець вересня.
кінець вересня. І це нормально для вашого регіону, нормально.
Ну, способствувала погода, ми посіяли еф один. Щоб на-, наверняка. Піс-, після опадів.
Ну, що наче так дуже, дуже наче пізній такий посів.
Та не сказав би, для нас це нормально.
Да? Для вас все нормально.
Да. Є люди, які сіють в серпні і чекають просто опадів. Ми, як еф один, насіння трохи стоїть, то ми вирішили вже по факту працювати, щоб мати сто відсотків всходи.
Угу. Ну, гарно виглядає.
Да.
Що наступ... наступна яка культура буде?
Пшениця?
Так, як і обіцяли, виїхали на поле, де висіяна пшениця із нормою півтора мільйона.
Да. Тут на, на даному полі, зараз, де ми стоїмо, це півтора мільйони по рекомендаціях Андрія Борисовича Чечоти, тут його насіння спадщини.
Угу.
І ось такий у нас стан. Півтора мільйона виглядає вроді
А що, який попередник тут?
соняшник, у нас пшениця весь соняшник.
А, тут соняшник, ну, решти не видно немає. Тоже...
Обробіток був, була вольта, гліфосат. Е, перед посівом ми на даному полі кинули сульфат амонія по сто кілограм.
Угу.
І, а на інших полях ми кидали селітру, теж по сто кілограм.
Угу. Коли сіяли?
Е, сіяли першого жовтня. три, чотири, п'ять. Ну, хай буде два продуктивних, ну ті ще вегетація не припинялася.
Угу.
Ось, ось ці молоді, що за зиму, за зиму додавались, скажімо так.
Ну, да, да. Ну,
Було три сходження в зиму, ось ці два молоді, що додавались.
по суті, ну, мета досягнута попередньо, да?
Да.
Ну, це поки що експеримент, да, у вас?
Експеримент, ну, я думаю, що ми так і будемо сіяти надалі. Ми бачимо результат на лице, то що можна зменшувати норму і нічого не переживати.
Угу. Це ще з півтори, так?
Да.
А які очікування по, ну, судя по цьому, то тут по, по врожайності?
Ну, очікування у нас як найкраще, там за, за чотири тонни, а далі як буде по опадах, у нас лімітуючий фактор опади.
Чуть. Угу.
Що ми очікуємо, це нікого не волнує.
Ну, ні, ну я розумію, я просто очікування, це значить, <laughs> що, що ви плануєте, да?
Ні, ну за, за чотири тонни, за чотири тонни.
На що на, налаштована технологія. Те, що ми бачимо, як е, по утворенню продуктивних стебел, то ну, чотири-п'ять плюс ви тут спокійно можете отримати. Тут вже буде все залежати від, від, да, від динаміки опадів і того, що ви накопичили в ґрунті.
Да, від опадів.
До речі, що ви накопи-, накопичили в ґрунті? Ви дивилися, наскільки волога, волога зімкнулася там до, до метра у вас?
п'ятдесят сантиметрів на цьому полі. Є п'ятдесят сантиметрів.
п'ятдесят сантиметрів.
Є більше, є менше, але в середньому буде тут на даному кластері п'ятдесят сантиметрів.
п'ятдесят сантиметрів волога, а потім що там іде?
Все, глина і сухо.
Зрозуміло. А як на, якщо порівняти, є, як, наприклад, з рихленням порівняти чи з іншою якоюсь технологією?
Поки не заміряли, поки йде накопичення, це вже тоді далі на, на весну буде, будемо все, все заміряти.
На весну, весною, да?
Да.
Що тоді, все, наче, да? Їдемо далі на наступну локацію. Все, Андрій, дякую тобі. Дуже круто.
Дякую.